Понад півмільйона гривень на лікування дітей. У Чернівцях відбувся міжнародний благодійний вечір «UCourage Chernivtsi Charity Evening». Організатори заходу – благодійний фонд «Українотворці» та Асоціація кулінарів України. У травні волонтери відвідали Каннський фестиваль. Там не лише збирали кошти, а й презентували українську кухню та культуру. Які лоти розігрували у Чернівцях – далі у сюжеті.
Марка «Руський воєнний корабль. Всьо», підписана автором легендарного вислову. Ексклюзивний одяг від українських дизайнерів, прикраси, створені по дитячих ескізах. На благодійному аукціоні у Чернівцях представили понад двадцять автентичних лотів.
Є лот, така там підвіска Янгола. Це діти з Бородянки, з розбомбленої школи. Робили такі ескізи. І потім з цих ескізів він зробив ювелірну прикрасу. Це, знаєте, там просто, ну, у мене мурахи йдуть по шкірі, коли я це бачу. Ми також привезли дуже унікальний лот від Лабертаса. Це такий дзвіночок Архангела Архістратіга Михаїла, який є захисником Києва. І саме цей дзвіночок є у Папи Римського і у всіх президентів.
От ви говорите в розмові з людьми і кажете, я був на благодійному.
Валерій Ковальська поєднує у собі контрастні ідеї вишуканого дизайну.
Ми вас вітаємо, ми вас вітаємо. Обов'язково фото, так, фіксуємо.
Кошти під час аукціону збирали для трьох напрямків. Серед них закупівля обладнання для Буковинського центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Особлива дитина».
По-перше, це медичне обладнання для Чернівецького е, закладу і для Unbroken Kids. Для Unbroken Kids ми долучаємось до збору на е, нейрохірургічний мікроскоп. Це для того, щоб рятувати життя дітей. Е, уламки ракет е, потрапляють у головний мозок. Дуже складні ці операції, і для того, щоб це, знаєте, така ювелірна точкова робота, тому це дуже важливо. І, звичайно, третій напрямок – це ескалація харківського напрямку.
Захід відбувся у Чернівецькому національному університеті першого червня у Міжнародний день захисту дітей. Організували благодійну зустріч за підтримки Чернівецької обласної військової адміністрації та Чернівецької міської ради. Під час аукціону зібрали понад п'ятсот три тисячі гривень на лікування дітей. Протягом двох тижнів триватиме онлайн-аукціон, на якому можна придбати різні лоти. Для гостей заходу виступив Національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Вірьовки.
У зеленому садочку кинула мене кохана.
Топові шеф-кухарі України презентували дванадцять авторських страв.
Ну, вже ми до цього провели тринадцять благодійних вечер, заробили більше сімнадцяти мільйонів гривень живими грошима, декілька десятків дронів, декілька десятків реанімобілів. І кожна мета цього, те, що ми робимо, ми робимо, а, популяризуємо українську кухню, точніше це Б, а перше, ми робимо те, що вміємо найкраще, для того, щоб допомагати армії наближати нашу перемогу, збирати кошти на допомогу Збройним силам і силам оборони всім.
Такі збори планують організовувати у Туреччині, Румунії, Болгарії, а також США та Канаді. Олена Крячко, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.